Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я відкрию <clears throat> монстр яйця. Дуже багато штук. Десь близько тридцяти, можливо. Та ні, які тридцять? Ну, коротше, десь біля п'ятнадцяти яєць ми точно відкриємо. І от нам, от тільки що закінчився техперерив, і нам дали шість монстр яєць безкоштовно. Я тільки що був в шоці просто. Я ще тут, до речі, купляв шість монстр яєць. І зараз я заберу ці шість безкоштовних. І почали, почали відкривати. <gasps> Цю! Стоп! Поставте лайк. І підпишіться на канал. Ем... Це моє перше легендарне яйко. Будемо відкривати. О, Рейнджер Брок! Червоний рейнджер Брок мені випав. Я в шоці. Я в шоці. Міфік? Блін, ви стоп, жартуєте? Жартуєте з мене? Міфік? Що? Ні, ви жартуєте з мене. Мені навіть мутації не випадають. Якийсь спрей випав. Дайте мутацію. Друге легендарне яйце. Ще один рейнджер? Синій. Я, я хотів, я хотів того Годзілу Баз. Ще одне яйце. Сто монет. Я просто в шоці. Мені випало два рейнджера Брока з шести яєць. Червоний і такий, стоп, подарок? А, це тут він замінився. Я просто в шоці, мені випав рейнджер Брок два. І мені випало два легендарних яйця. Я думаю, цей кращий. Червоний. Давайте ще поставлю іконки, точно. Я ще, до речі, Мотро Єву вибив. Е, от, давайте отаке, отаке. Це Power Rangers? Power Rangers в Brawl Stars. Я, я просто в шоці. Два. Два випало, два. Прикиньте. Так, пішли далі відкривати. Та я знаю, діло, все таке. О, до речі, я ж тут стардроп не відкривав. Клас, що я і стардроп відкрив. Так, рідкий. Все зрозуміло. Шість монстрів яєць. Погнали.
О, мутація. Класно. І яка. Але мені, до речі, на основі ні одна мутація не випала з цих шести яєць, хоча і в мене їх біля десяти тільки. Хоча як тільки, це нормально. Е, до речі, тут я в шоці, мені на основі випало два міфіка, епік і тільки одна рарка, здається. І дві легендарних! Я досі з цього офігею. То дайте мені хоча б епік. Да. Ем, я вже я реально подумав, що. Що це? Я, вже- я подумав, що мені вже випаде Годзіла Баз. <laughs> Е, ну, так собі випало. А щось навіть не зреагував на мутації, які нам випали. Три мутації на Вольта. На ще кого? На Гейла, до речі, на основі в мене теж на Гейла є. І на Бонні. Зрозуміло. До речі, я із Пул майже програв <laughs> на основному аккаунті. І зараз ми йдемо на основний аккаунт. Я зроблю зараз склеєчку, я там ще наберу, постараюсь шість разів виграти і, і показати ще шість яєць, які я від... Тут є одна проблемка, я, я далі не відкривав, хоча я думав, що там десь біля двадцяти штук відкрию. Бо ще ось ці з лотка, але я там багато раз програв і вирішив не вставити. Я там два рази виграв. Думав, що з тих двох яєць нічого не випаде. З першого нічого не випало, а з другого мені випав легендарний. І з нього випав рожевий рейнджер Брок. Мені дуже шкода, що я цього не зазняв, але повірте мені на, на, на слово, що мені він випав, бо іншим способом я би його ніяк не дістав. Бо я так розумію, ті скіни не можна купити там. Де то максимальна мощь. І та, не можна ці купити скіни, бо тут немає чорного і жовтого. Ну і тому це доказує те, що <clears throat> я його просто вибив. І дякую всім за перегляд.